Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією про чудові властивості яблучного оцту, які я не тільки дізнався, а й випробував на собі. Результати чудові і незрівнянні. Яблучний оцет допомагав мені і продовжує допомагати, покращуючи моє здоров'я і самопочуття. У цьому відео я поділюся з вами всіма деталями від корисних властивостей до практичного застосування і можливих ризиків. Перейдемо тепер до користі яблучного оцту, який використовується в різних галузях здоров'я і благополуччя. Користь для травлення. Яблучний оцет може мати значний вплив на шлунково-кишковий тракт. Його кисла природа допомагає збалансувати рівень кислотності в шлунку, що сприяє кращому травленню і може запобігти таким поширеним проблемам, як печія і здуття живота. Крім того, яблучний оцет стимулює вироблення травних ферментів, що покращує розщеплення їжі та її засвоєння. Користь для схуднення. Дослідження показують, що регулярне вживання яблучного оцту може сприяти зниженню ваги за кількома механізмами. По-перше, він може зменшувати апетит завдяки вмісту ацетатів, які збільшують відчуття насичення. По-друге, оцет впливає на рівень цукру в крові, стабілізуючи його і запобігаючи різким стрибкам, які можуть призвести до переїдання. Ці ефекти роблять його корисним у раціоні для тих, хто прагне контролювати свою вагу. Яблучний оцет також відомий своїми загальнозміцнювальними властивостями. Він сприяє поліпшенню засвоєння поживних речовин, допомагаючи організму отримувати більше вітамінів і мінералів з їжі. Це особливо важливо для підтримки енергії та загального тонусу. Крім того, яблучний оцет має детоксикаційні властивості, допомагаючи очищати організм від токсинів. Не в останню чергу він може позитивно впливати на стан шкіри і волосся, зменшуючи запалення і покращуючи їхній зовнішній вигляд. Таким чином, яблучний оцет є багатофункціональним засобом, який може поліпшити не тільки ваше травлення, а й допомогти в управлінні вагою, а також підтримати загальний стан здоров'я. Давайте обговоримо можливі побічні ефекти і ризики, пов'язані з вживанням яблучного оцту. Незважаючи на безліч позитивних властивостей, яблучний оцет може бути непридатним для всіх, і важливо враховувати потенційні обмеження. Яблучний оцет містить кислоту, яка при надмірному вживанні може призвести до небажаних наслідків. Одним із найчастіших побічних ефектів є подразнення та ерозія зубної емалі, що може підвищувати чутливість зубів.
Також надмірне споживання оцту може спричинити подразнення стравоходу, горловий біль та інші проблеми з травленням, такі як шлунковий дискомфорт або навіть язви. Людям із певними захворюваннями слід підходити до вживання яблучного оцту з особливою обережністю. Крім того, якщо у вас є хронічні проблеми з нирками, надмірне споживання кислот може чинити додатковий тиск на нирки, що потенційно може погіршити стан. Тому, хоча яблучний оцет і може принести значну користь вашому здоров'ю, його вживання має бути помірним та усвідомленим. Завжди варто починати з малих доз і звернути увагу на реакцію організму. Якщо виникають будь-які сумніви чи запитання щодо використання, рекомендується проконсультуватися з лікарем. Тепер, коли ми ознайомилися з користю та можливими ризиками яблучного оцту, давайте перейдемо до обговорення його практичного застосування. Правильне використання яблучного оцту може посилити його позитивні ефекти та мінімізувати ризики. Якщо ви тільки починаєте включати яблучний оцет у свій раціон, почніть з малих доз, наприклад, з однієї чайної ложки оцту на склянку води і поступово збільшуйте до однієї-двох столових ложок. Для стимуляції травлення і поліпшення метаболізму приймайте яблучний оцет за двадцять-тридцять хвилин до їди. Використовуйте як заправку. Додавайте оцет у салати або овочеві страви. Це не тільки поліпшить їхній смак, а й допоможе засвоєнню поживних речовин. У мене є кілька рецептів для вас. Класичний напій для схуднення, наприклад. Змішайте дві столові ложки яблучного оцту зі склянкою води. Додайте мед або стевію для солодкості, якщо хочете. Також очищувальний напій. Додайте до яблучного оцту з водою трохи лимонного соку, щепотку каєнського перцю і натуральний мед. Це популярний рецепт для детоксикації та підтримки імунітету. Також заправка для салату. Змішайте однакові частини яблучного оцту та оливкової олії. Додайте трохи гірчиці і трави, щоб вийшла смачна і корисна заправка для будь-якого салату. З приводу поради щодо вибору якісного продукту, можу сказати, вибирайте органічний, нефільтрований і непастеризований яблучний оцет. Такий оцет містить хмарку корисних бактерій і ферментів, що посилює корисні властивості оцту. Переконайтеся, що в складі немає непотрібних добавок або консервантів. Купуйте оцет у перевірених виробників з хорошою репутацією, щоб уникнути підробок.
Отже, ми розглянули безліч аспектів використання яблучного оцту, включно з його користю для здоров'я і травлення, а також потенційними ризиками і способи безпечного застосування. Яблучний оцет – це не тільки популярна кулінарна добавка, а й потужний натуральний засіб, що може поліпшити травлення, допомогти в управлінні вагою і навіть поліпшити стан шкіри та волосся. Однак його використання вимагає обережності та усвідомленості, особливо якщо ви маєте хронічне захворювання шлунково-кишкового тракту або інші медичні проблеми. Завжди починайте з малих доз і стежте за реакцією вашого організму. Якщо ви не впевнені, чи підходить вам яблучний оцет, проконсультуйтеся з лікарем. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі.